Я зробила найбільшу помилку в своєму житті. Всім привіт! І ви опинились на моєму каналі Meri. І сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що сьогодні мій перший день в школі. В іспанській школі. Ну, в цього року навчання. Ось. І тут все пішло не так, як я хотіла. Не така, не такого настрою я була. Не то я, я все зробила не так, як я хотіла, але взагалом день мені сподобався. Тож не забувайте підписуватись на цей канал і лайкати це відео. І ми поїхали! Тож, перше, що я зробила після того, як я встала, це застеляла своє ліжечко. Вдягнувшись, я почала розплітати свої кучері. І, чесно кажучи, в кінцевому результаті вони не вийшли дуже кучерями. Вони мені не дуже сподобались, я попробувала їх якось виправити, але в мене це не вийшло. Ось, тож я трішечки була розстроєна результатом, але що поробиш? <laughs> Вже нічого не зміниш. І ще знаєте, що було дуже прикольно? Те, що, ну добре, повністю розпущене, так, добре. Ні, воно було з одного боку розпущене, з другого боку кучеряве. Це взагалі капець. Але заплівши мальвінку, це виглядало набагато краще. І зараз я така рада, весела, така не сумна, не то, що я була зранку. Ви би мене почули, я чуть би там не плакала, я не знаю чому, але це капець, тому знайте, що я була зранку сумна, а не така весела, як зараз. Просто-просто капець. Перше, я не поставила, ну, я поставила на неправильну годину годинник, щоб встати, а друге, це те, що з одного боку накрутило, з другого ні. Це просто прекрасно. Перед днем школи такого не було. От чому так? Ой, це капець. Я собі уявляю, якщо я так збираюся по-тупому, і все в мене не виходить, я собі уявляю, що в мене буде в школі. Це просто буде ужас. Уф. Я хотіла поставити за двадцять сьоме, а поставила за двадцять восьме. Я завжди так туплю, це вже не перший раз просто.
І на сніданок в нас був омлет з яблуками і з йогуртом. І це ми запивали корземою. Тож, якщо ви дивилися мій перший влог, то ви знаєте, який в мене сьогодні буде макіяж. А якщо ні, то я вам маю сказати, а декому нагадати. Отже, я вирішила на тіні взяти рожеву помаду на кінчик повік і на серединку такий рожевий відтінок тінів блискучих. Так само на другому оці, ось. Потім коричнев, коричневі рум'яни. І на помаду я хотіла обвести свої губи чорним олівцем. І помаду я вибрала коричневого відтіночку. Ось. І в мене не дуже виходило малювати губи, тому що в мене вони виходили занадто темні. Тому я багато разів перемальовувала, і я ще вирішила додати блиск. І потім я вже намалювала вії. Ось, я переправляла, переправляла, але мені ще цього не було достатньо, тому я ще раз пішла в ванну і переправила вже під гарним освітленням. І оце от мій результат. Я ним досить задоволена. До речі, я рум'яни теж підправила, бо вони виглядали як якийсь бруд на мені просто. Дуже неакуратно, тіні і вії ніби нормально я зробила, а все інше я мала переправляти. І ось такий результат. Ось такий в мене образ. Він вийшов, він вийшов досить милим. Я вже йду до машини, напевно. Так, в коридор взуватися. Я вирішила взяти куртку, тому що там вісімнадцять градусів. Це не дуже сильно, але на всякий випадок треба взяти. Вона якраз така коричнева. Прекрасно.
І ось так от виглядає моя школа з-за дерев. Це максимум, що я могла там знімати. До речі, ось так от виглядають автобуси. Сьогодні я зробила найбільшу помилку в своєму житті. Я пішла до школи. Отже, я перейшла, перейшла в наступний клас, але я тепер з іншими однокласниками. Так би в мене там десь є п'ятеро однокласників з минулого класу, але тепер в мене вже інакші однокласники і однокласниці. В мене десь четверо-троє однокласниць. Все далі однокласники, це взагалі прикольно. Я, ну, так би собі уявляю, що в нас буде. Напевно, директорка кожного дня до нас буде навідуватись, або ми до неї. Ну, як захочемо, так. <laughs> Ну, це буде просто капець. До речі, сьогодні до нас вже директорка приходила. Бо в Іспанії досить все так ем, дуже-дуже жорсточко. Жорсточко. <laughs> Жорстко, ось. І так би якийсь хлопець, мій однокласник, він викинув папірець з вікна. Зразу директорку покликали, все, вона вже свариться, якийсь там ем, читає, я забула, як то називається. Коротше, вона... За що сваритись? В нас, в Україні, нас там <laughs> льють воду з вікна, викидають папери туалетні, madre mia, це, це, це ж, це ж взагалі отако, це ж взагалі просто. Ні, папірчик викинув. Все. Всі скоро помруть, коротше. Це капець, це просто капець. Щодо вчителів, вони всі приблизно добрі. Ось, вони всі там мають бути добрі, не мають кричати, тому що не мають права, тому що, ну, так, ну, якщо діти, наприклад, не мають мати телефони, то вчителі теж мають щось не робити. Ось, вони, вони інколи дуже сильно гримають, деякі такі нетерпеливі вчителі, але, але ось, тож. З нашим класом, я думаю, що я дуже буду часто чути стук-стук, <laughs> тому що Капець, це просто... Ой. Мені треба купити деяку канцелярію, калькулятор і блокнот, і ще щось для себе. І ось такий от у мене був образ. Я для нього використала футболку і шорти, і ось так от він виглядає. Коротше, я вже в магазині побувала, і ми зараз гуляємо. Ось, і коли ми погуляємо десь півгодинки, тоді я буду дивитися, що я там накупила. Ось. Калькулятор я не знайшла, страшне. Тож, я купила зошит і косметику. Ось такий от блиск від Rocher, але мені здається, що це підробка. І ось такі от рожеві рум'яни. Ось. І оце все я буду пробувати в наступному відео, тому що я так вирішила, бо так буде менше це відео займати часу. Вже наступний день, і ми зараз поїдемо в Ксенаду і, може, знайдемо в Rocher якусь палетку тіней без блискіток. Ось. І ось такий от у мене образ. Ось така от рожева спідниця з чорно-білою сорочкою. Мені здається, що так більш-менш підходить. І зачіску я сьогодні зробила ось таку от. Це мальвінка створена з косичок. Ми в торговельному центрі чи торговому центрі ем, були десь довго, тому що ми виїхали десь в першій. І зараз вже пі... Ні, за двадцять дев'ята. Це просто капець, як довгенько ми там були. Ну нічого, мені зато сподобалося. Ось ми накупляли багато штучок, але це не все буде конкретно для мене. Ось, ось такі от кісточки. Ось, я з цим буду ділитися з мамою, тому що мені стільки багато кісточок не потрібно. Ем, всі, ну, так би, я по кісточках не розуміюсь, типу, не розуміюся, що для чого. Ось, можливо, в інтернеті пошукаю. Але мені, чесно, все рівно, що, що для чого. Ось, мені все однаково. Далі, ось такі от невеличкі блиски. Їх тут дванадцять кольорів, так би кольорів, загалом кольорів, відтінків шість, але є ще дублери, так би, з другого боку. Ось, вони такі дуже малю, малесенькі і дуже класні, вони мені дуже подобаються. Але цим я теж буду ділитися своєю сестричкою, бо це для неї було більш куплено, але для неї дванадцять блисків, я думаю, що це буде забагато. Ось, і ще з мамою, якщо вона захоче. От, і ось це от. Це Палетка тіней від Yves Rocher. Вона мені дуже подобається. Упакування. Просто дуже. Ось, ось такі от тут відтіночки. От. І це все я буду розпаковувати, буду вам тестити на відео. Ось, я буду це робити в наступному відео, тому що так буде зручніше, от реально. І останнє це такий червоно-рожевий тонік для волосся. Тому це відео закінчується. Я надіюсь, що воно вам сподобалося. Я бажаю вам гарного настрою і до зустрічі! Па-па!